Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Кредит – це спосіб отримати гроші в борг у кредитора. Кредити можуть бути корисними, якщо ви використовуєте їх відповідально. Однак, якщо ви не будете обережні, ви можете потрапити в борги і навіть втратити майно. Ось кілька порад, які допоможуть вам безпечно позичати гроші. Перше, що потрібно зробити, це переконатися, що кредитор має ліцензію ен бе у. Ліцензія ен бе у є гарантією того, що кредитор працює легально і дотримується вимог законодавства. Перевірити наявність ліцензії можна на сайті ен бе у. Для цього введіть назву кредитора в пошуковий рядок і натисніть кнопку «Знайти». Якщо кредитор не має ліцензії, то він є нелегальним і не має права надавати фінансові послуги. Не поспішайте з рішенням про те, в якому кредитора ви хочете взяти кредит. Порівняйте пропозиції від різних кредиторів, щоб вибрати найбільш вигідну. Раджу вам зайти на наш веб-сайт, ми зібрали топ найкращих онлайн-банків, де можна взяти кредит за десять хвилин. Посилання в коментарях. Зверніть увагу на такі фактори: процентні ставки, терміни, штрафи, інші умови. Перед тим, як взяти кредит, ретельно обміркуйте свої фінансові можливості. Упевніться, що ви зможете виплатити кредит вчасно. Кредит – це зобов'язання, яке необхідно виконувати. Якщо ви не зможете виплатити кредит, то вам доведеться заплатити штрафи і, можливо, навіть втратити майно. Кредит – це інструмент, який можна використовувати для вирішення нагальних проблем. Однак, важливо використовувати його тільки в крайніх випадках, коли немає інших варіантів. Де можна безпечно позичити гроші? У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні є кілька безпечних способів позичити гроші. Банки є найбезпечнішими кредиторами, оскільки вони підпадають під регулювання ен бе у. Банки пропонують широкий спектр кредитних продуктів, тому ви можете вибрати той, який відповідає вашим потребам. Небанківські фінансові установи ен еф і також можуть бути безпечними кредиторами. Однак перед тим, як взяти кредит у ен еф і, обов'язково перевірте їхню репутацію. Позичити гроші у родичів або друзів – це один з найбезпечніших способів. Однак важливо пам'ятати, що це все одно є кредитом, і ви повинні бути готові повернути гроші. Як уникнути шахрайства? Шахраї часто використовують кредити, щоб обманом заволодіти грошима людей. Щоб уникнути шахрайства, дотримуйтесь таких порад. Не передавайте свої особисті дані людям, яких ви не знаєте і яким не довіряєте. Не відповідайте на електронні листи або ес ем ес-повідомлення від людей, яких ви не знаєте.
Будьте обережні при використанні публічних Wi-Fi мереж. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно зверніться в поліцію. Якщо ви потребуєте термінової фінансової допомоги, зверніть увагу на наш веб-сайт. Ми пропонуємо різноманітні варіанти та умови для отримання грошей в борг. Наші онлайн-кредити швидкі, зручні та надійні. Заходьте на наш сайт за посиланням в описі відео та в коментарях та дізнайтеся більше про можливості фінансової допомоги, які ми можемо вам запропонувати.